У мене нещодавно була дуже цікава ситуація. В однієї моєї клієнтки є балетки, які наразі дуже трендові. Але вона їх купила, не знаючи про це. Тобто вони їй просто сподобалися, і вона їх придбала. І от у неї проблема в тому, що вона не знає, з чим їх стилізувати, чи взагалі мають місце вони в її гардеробі. Що я цим хочу сказати? Не спішіть викидати речі, які ви придбали, але у вас по якійсь причині є сумніви щодо них, чи впишуться вони в гардероб, чи вони актуальні, чи не актуальні. Не спішіть викидати чи віддавати, краще перевірте цю інформацію. Підпишіться там, зайдіть на сторінку до стиліста, подивіться інформацію, можливо, про цю річ є якась інформація, що вона там трендова, не трендова, актуальна. Подивіться самостійно в інтернеті. Просто не спішіть викидати, тому що інколи буває таке, що клієнти викидають наразі реально актуальні і дуже трендові речі, а потім ми їх не зможемо знайти.